Вітаю вас, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Вірно, це зима. Діти, а ми сьогодні з вами пограємо у гру «Впіймай зиму». Слухайте уважно завдання. Якщо це ознаки зими, то плескайте в долоньки. Якщо ж ні, то тупочіть ногами. Добре? Ну що ж, починаємо. Діти катаються на коньках та лижах. Так, молодці. Це зима. Співають пташки. Вірно, це не ознака зими, тому топаємо ногами. Зеленіє травичка. Ні, це не ознака зими. Іде сніг. Так, це ознака зими. Розпускаються листочки. Ні, це не ознака зими. Діти ліплять сніговика. Так, ознака зими, молодці. А зараз, діти, з вами давайте трішки поміркуємо та скажемо, якою може бути зима. Якщо зимою сильний вітер, то це яка буде зима? Вірно, вітряна зима. Молодці. Якщо взимку йде сніг, то це яка зима? Сніжна зима, так. А якщо зимою мороз, то це яка зима? Морозна зима. Молодці. Ви сьогодні дуже добре впоралися з усіма завданнями. Я на цьому прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!